Наступний реквізит в мене є, я вже показувала, ось таке колесо для йоги, бо я ходила довго на йога колесо, зараз в мене просто немає часу, я буду повертатись до спортзалу, тому що я не можу без вправ, взагалі не можу. Мені потім дуже важко, він для спини дуже класний. Тому деякі вправи я буду вам показувати, потім не коментуючи, можливо, буде під музику, щось підборки, ви подивитесь, хто, хто буде зацікавлений купити собі таке колесо. Рекомендую, дівчата, ось така річ. Що можна їм проробляти? Спину інтенсивно, ось вона робиться така розтяжечка спини і крутимось на ньому. Руки можна пропрацьовувати, зону рук. Дуже гарно ми пропрацьовуємо. І нахили. І абсолютно все можна з цим кругом робити. І вперед, і назад, і присідати можна з кругом цим. Він класно пропрацьовує наші мишці. Також можна робити ось таку вправу. Ось так збоку, якщо вам не видно. Це вже розтяжка в нас пішла, можна пропрацьовувати. Можна дуже круто качати прес. Ось так стаємо, балансуємо і тримаємо своїм вісом прес. Я вже, до речі, спітніла, ще нічого не робила, але це зайва вага трошки мене е, дає свої знаки, знаєте. Також на полу можна проробляти дуже багато різних вправ і включаючи підйом ніг, можна лягати на це колесо під спинку собі і робити різні вправи, в тому числі і качати прес, і прокручувати собі вздовж спини. Тому я буду вам знімати різні вправи, а ви, якщо цікаво, купляєте собі таке колесо. Я вам покажу, що, чого я навчилась колись. Ну, повернусь до залу, буду ще щось робити і вам показувати. Тому, дівчатка, не лінуємось, для нас немає меж, скоро весна. Тут новорічні свята прийдуть і вже все. Я не соромлюсь показувати все, як є. Тому і ви не соромтесь працювати над собою, добре?